Ставить перед собою команда на цей сезон?
Взагалі клуб. Да? І е, вся Федерація баскетболу Рівненщини. Е, головна команда розпочинає в суботу чемпіонат України серед команд Вищої ліги. І е, маючи нагоду, я запрошую всіх рівнян і гостей міста на це е, зустріч, яка відбудеться в суботу о сімнадцятій годині з одним з е, призерів минулого чемпіонату України, з командою з нашого сусіда, міста Луцька, Волинь-Баскет. Завдання. Завдання на цей сезон е, бути в призерах Вищої ліги. Це мінімум завдання, і завдання на Кубок України бути в фіналі Кубка України. Тобто серед кращих чотирьох команд, а там поборотись і за Кубок України. Що стосується складу, випереджаючи ваше запитання, скажу наступне. Нам вдалося е, повністю весь склад минулорічний залишити в Рівному, крім Сабуцького. Сабуцький е, уїхав в одну з кращих команд Казахстану грати. На цю позицію ми запросили е, Сергія Мікініна. Я думаю, що він вдало, е, буде, вдало буде показувати баскетбол. І е, повернувся, я думаю, що він нам дуже допоможе, е, Ілля Шемосюк. І ще ми розглядаємо підсилення позиції третього, четвертого номера. У нас вже були на е, просмотрах ці гравці, і е, завтра, післязавтра буде вирішено, хто з них буде грати в нашій команді. Що стосується взагалі, е, то я думаю, що е, з допомогою обласної влади, з допомогою міської влади, тим більше на сьогоднішній день, ви знаєте, є звернення президента нашої країни про розвиток баскетболу, про залучення як можна більших е, сил для розвитку цього виду спорту, є постанова Кабінету міністрів. Я думаю, що е, і нам допоможе обласна влада в вирішенні цих питань, тому що сьогодні дуже складно вирішувати фінансово-матеріальне е, питання, тому що, ви знаєте, ціни на все дуже і дуже зросли, і щоб виживати в спорті, то треба е, нормальне фінансування, тому що спорт цього вимагає.
Тобто вже нових гравців брати в команду не буде.
Ні, ще один гравець і все. А головне наше е, Це наша стратегія, це розвиток нашого рівненського баскетболу. І сьогоднішній команді це більшість цих гравців. Тим більше в нас ще є команда е, першої ліги, яка повністю складається з гравців е, рівнян. Є в нас команда дівчат, які, на жаль, на сьогоднішній день теж е, із-за недостатнього фінансування е, вони заявляються тільки в першу лігу, хоча б могли грати і в вищій лізі. Е, і скажу більше, е, маючи п'ять спортсменів, які входять в резерв і в склади національних збірних команд України, то для нас це трошки тяжко ці питання вирішувати. Але я впевнений в тому, що колись прийде і біла полоса для рівненського баскетболу, і ми впевнені в тому, що ми будемо достойно виглядати на всеукраїнських змаганнях і на е, змаганнях міжнародного рівня.
Ну, цього року є нововведення, що вже не буде там розбитий чемпіонат на дві групи, а буде, тобто одна велика група доведеться більше їздити, так? Чи готові до
Е, тим більше це буде велике здорожчання, тому що, наприклад, у нас перша гра е, з Луцьком, наступна гра в Алчевськ. Алчевськ – це від Рівного тисяча триста кілометрів. Е, Севастополь – тисяча двісті кілометрів, Харків – дев'ятсот кілометрів, Запоріжжя дев'ятсот п'ятдесят, да? Я не помиляюсь. О. І це дуже і дуже великі видатки, розумієте? Команда дванадцять чоловік, два тренера, лікар повинні їхати, щоб дати результат. Тому що це ж не один спортсмен їде, це їде команда.